Зробив такий перформанс. Це квітка надії, яку ми подаруємо кожному депутату в надії, що вони зроблять сьогодні правильний вибір і проголосують за скасування примітки номер один в програмі поетапного зниження викидів, яка дасть змогу почати природоохоронні програми в цій програмі і дасть можливість запоріжцям дихати трошки чистішим повітрям. Ми вас віримо, вся громада вас вірить.
Чітко виявив зони ризику, і в цих зонах є житлова забудова, є школи, дитячі садочки, де відповідно люди, які там проживають, мають на собі цей вплив, який дуже сильно впливає на здоров'я містян. Не враховані показники фенол та формальдегід, вони відпрацюють. Ви тільки прийміть цю програму. І ми будемо далі працювати в колаборації з депутатським корпусом, з місцевими органами самоврядування, будемо далі рухатися. Але ж ми не рухаємося. Чому? Тому що є примітка номер один, яка нам заважає, ми самі собі цю перешкоду поставили, і ця примітка заважає працювати нам на, саме на здоров'я наших містян.
Проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати.
Забрудненням атмосферного повітря від автотранспорту. І є захід такий – будівництво об'їзної дороги. Скажіть, будь ласка, ми зараз змозі, змозі построїти об'їзну дорогу? Є також заходи, що деякі школи і лікарні також необхідно винести з зони ризику. Ми б змозі це зробити зараз в період військового стану. Ми от про це говоримо. Справа не в цій примітці. Сьогодні ми беремо примітку, завтра наші деякі громадські організації скажуть, що підприємства нічого не виконують. Міськрада не виносить школи, лікарні, дитячі садочки від зон ризику. А щоб це робити, це треба великі кошти. Плюс ми прифронтове місто. Навіщо закладувати зараз те, що ізначально не буде виконано?
Рішення не прийнято. І оскільки саме міністерство в цих дозволах сказало, що дивіться, ваш дозвіл, який видається на рівні держави, продовжує свою дію на два роки після закінчення воєнного стану, і ви нічого не повинні робити, то, відповідно, наша міська програма комплексно може запрацювати лише тоді, коли ми всі будемо на рівні одної нормативної бази. До чого я? Це, в принципі, можна пояснити так, що держава визначає мінімальну заробітну плату на рівні вісім тисяч гривень. А ми в Запорізькій міській раді кажемо, а в нас в Запоріжжі буде двадцять п'ять. От воно просто не корелюється. Тому всі мають бути на одній хвилі, якщо є дозвіл, і якщо він діє, якщо в ньому написано, що дія цього дозволу продовжується на плюс два роки після закінчення воєнного стану, то ця програма просто не запрацює. Тому що ми то будемо виконувати, і там є перелік заходів, ну, грубо кажучи, вони важкі, вони складні. Перемістити школу, перемістити садочок. Ми зараз всіх заганяємо під землю, щоб всі були в безпеці, а тут нам треба буде в якомусь іншому місці її будувати, теоретично. І ми не відмовляємось це робити, і ми будемо це робити. Але якщо ми говоримо про програму, то це комплекс заходів, і їх має виконувати як міська рада, так і суб'єкти господарювання. Але якщо ми будемо виконувати, а суб'єкти господарювання, маючи дозволи, не виконують, то про яку дорослу політику ми говоримо?